Пані Оксано, середа, четверте вересня для Верховної Ради була дуже і дуже таким насиченим днем, оскільки відбулося багато звільнень, декого хотіли, але не звільнили. То хочу почати наше інтерв'ю саме з цього, щоб ви розказали про те, до прикладу, багато говорилося про те, що необхідно Мар'яну Безуглу, яку всі чудово знають за її цими одіозними такими доволі серйозними висловлюваннями, її потрібно звільнити як мінімум з посади заступника голови комітету з нацбезпеки та оборони. Не вдалося цю постанову прийняти. Чому і чи ви голосували за це?
Звісно, не вдалося прийняти цю постанову, тому що Мар'яна Безугла – це особа, яка не живе сама по собі. Вона виконує певні наративи, наративи щодо до дестабілізації ситуації, щодо поширення, поглиблення недовіри до Збройних сил України, до командування. Це не означає, що ми багато всі поділяємо всі дії, які робить це командування. Але, на жаль, сьогодні ми маємо те, що вона не використовує інструмент депутата, який вона може використовувати, а використовує виключно публічні дописи. Тому її вся діяльність і, і призвела до того, що найбільшими її соратниками були колишні проросійські, власне, депутати. Це є діючі ОПЗЖисти, регіонали, які сьогодні досі представлені в парламенті, представники заборонених проросійських партій, які дружньо, звичайно, це не підтримали і не вистачило тих голосів для того, щоб звільнити її з цього комітету. Тож ми можемо бачити сьогодні той яскравий приклад того, як є деякі депутати, які е, такі як Дмитрук, які офіційно показали своє лице, і потім їм же ж е, ті ж ФСБшники допомогли перетнути кордон. І є ті, котрі, наприклад, сьогодні можуть знаходитися в різних фракціях інших і виконувати свою брудну роботу.
Чи буде якось ще парламент, на вашу думку, ініціювати взагалі питання, знову ж таки, постанови про відкликання Безуглої з посади заступника голови комітету? Я просто нагадаю нашим глядачам, що ця посада, вона передбачає доступу до державної таємниці. Відповідно, пані Безугла може мати дуже цікаві і неоднозначні, неоднозначну інформацію, яка може бути дуже корисною ворогу. То чи варто в цілому і чи буде Верховна Рада, як ви вважаєте, ініціювати?
Ви знаєте, з того, що, власне, дійсно це був такий день голосувань, де було дуже багато кадрових моментів, і не всі кадрові зміни відбулися, які хотів і Офіс президента, бо я не думаю, що це хотіла Верховна Рада, бо Верховна Рада до кінця представники депутатських фракцій груп не знали взагалі, чиї заяви будуть. І вони всі почали з'являтися вчора вечором, бо коли вівторок зранку на погоджувальній було запитано спікера, то хто ж буде? Спікер сказав, я не знаю. Ну, тобто ми розуміємо, що чи буде друге голосування, виключно залежить від керівництва Верховної Ради, яке мають всі можливості проявити свою позицію і поставити його другий раз. Чи вони це зроблять? Ну, зрештою, ми зможемо з вами побачити вже у вересні місяці, бо у вересні місяці в нас буде достатньо засідань для того, щоб ми могли повернутися до цього питання.
четвертого вересня також в середу відбулися у нас відставки пана Камишина, було проголосовано з посади міністра з питань стратегічних галузей промисловості України, Стефанішина з посади віце-прем'єр-міністра з питань європейської та євроатлантичної інтеграції, Роман Стрілець пішов з посади міністра захисту довкілля та природних ресурсів України і Денис Малюська пішов з посади міністра юстиції України. Ви голосували за ці відставки?
Я голосувала тільки за відставку Стрільця, тому що я повністю не поділяю його думку. А по інших ми просто не голосували. Тому, чому? Тому що е, і по Малюську, тому що він прийшов і сказав, щоб його відпустили. Там, де не було, в принципі, міністрів присутніх, де не було сьогодні прем'єр-міністра, взагалі сьогодні була велика зневага до самого парламенту, оскільки не прийшли міністри в той день, коли вони мали прозвітуватися. І це дуже важливо. Тому е, ті, кого не було, ми однозначно прийняли рішення, що ми не будемо жодним чином ніяк їх е, розглядати. Однак голосів на багато кого вистачило, і єдине, хто останній був в списку, це Дмитро Кулеба. І його ми не проголосували через тривогу, тому така ситуація, що це буде розглядатися питання наступного разу. Я взагалі переконана, що вся та сьогоднішня ситуація в непростий час, коли Україна має внутрішні стосунки з міжнародними партнерами і дуже багато зав'язаних комунікацій, робити такі екстрені кадрові зміни – це виключно не на руку Україні. Я не можу зрозуміти цих кадрових шахів... ротацій на великій шахівниці, вибачте, ну, на нашій українській землі. Мені, я розумію, що хтось хоче, напевно, більш керованих міністрів, кожен хоче щось, перестановку. Можливо, хтось думає, що зміна міністрів якось повпливає на рейтинг влади. Скажу більше, люди не знають їх в імена. Тому коли вони чи один, чи другий, чи він називається Василь, чи Петро, чи якось інакше, вони, в принципі, ставляться погано до цього всього, тому що це не впливає на покращення їхньої ситуації в Україні. Тому я вважаю, що ем, всі ці кадрові зміни е, від той день, як вони голосувалися, відбулися з сильним порушенням закону, тому що, на жаль, парламент не захотів прийняти звіти. Ми би мали їх послухати, ми би мали задати питання самим міністрам, не, не всі насмілилися прийти, і тому, на жаль, маємо те, що маємо.
Ви знаєте, чесно кажучи, зі сторони, це моя особиста думка, це дійсно виглядало як певна така зневага до народних депутатів, тому що один пан Малюська тільки прийшов, але в принципі він...
І ще був Камишин і, е, і Малюська там.
Так, Камишин, так. Але ж, ну, так, дійсно, звітів не було. Ну, Малюська, в принципі, він завжди звітує у Фейсбуці, тому можна на його особистій сторінці все почитати, про що він робить. Але все одно, чому така зневага йде? Через те, що парламент не завжди голосує за якісь урядові ініціативи, чи У чому може бути причина, як ви вважаєте?
Ви знаєте, от нещодавно у нас було п'ять років того, як цей парламент працює. Фактично, ми, якщо проаналізувати, який цей парламент, я вважаю, що це приклад парламенту, куди прийшли найменш фахові представники з усіх сфер. Це той парламент, де люди не знають більше дев'яноста відсотків парламентарів і хто вони є. Це той парламент, в якому в наступному майбутньому скликанні, можливо, п'ять-сім відсотків буде, а інших взагалі не буде, і ніхто не буде знати, хто ці люди, бо їхніх імен нікому не відомо. Це той парламент, коли хотіли обирати обгортку і ніколи не дивилися на імена. І це, на жаль, той парламент, який повністю принизив парламентаризм монобільшістю. Тобто я переконана, що проблема цього парламенту – це монобільшість та їхні сателіти, які підголосовують в ті моменти, коли не вистачає голосів. І тому вся ця ситуація цим і пояснюється.